Різдво та святвечір в Україні пройде сильними морозами та снігом по всій країні. Синоптики підготували детальний прогноз погоди на наступні 3 дні. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, 24 грудня, сніг йтиме у Одеській, Миколаївській, Вінницькій, Чернівецькій, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській та Львівській областях. На всій решті території країни буде панувати суха та хмарна майже без прояснень погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень найнижчою буде у північних та східних областях, там аж від мінус 6 до мінус 9 градусів морозу вдень. На решті території країни буде від мінус 2 до мінус 5 градусів морозу. А ось південним областям пощастить більше, там вдень буде від мінус 2 до плюс 1 градусів тепла. Вночі на північному сході країни найхолодніше – від мінус 8 до мінус 12 градусів морозу. На всій решті території країни буде від мінус 2 до мінус 6 градусів морозу. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, 25 грудня, опадів не прогнозується. Всюди буде панувати суха та хмарна з періодичними проясненнями погода. Вітер відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від мінус 2 до мінус 5 градусів морозу, а у південних областях тепліше від 0 до плюс 3 градусів тепла. Вночі сильний мороз вріже по всій території країни та вже буде від мінус 6 до мінус 10 градусів. Лише у південних областях від мінус 1 до мінус 6 градусів морозу. У п'ятницю, 26 грудня, сніг вже накриє всю територію країни. Без опадів буде лише у західних регіонах України. На всій решті території країни сипатиме сніг. Вітер також здійметься, будуть пориви до 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 до мінус 3 градусів морозу. Лише у західних областях тепліше від мінус 1 до плюс 3 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від мінус 3 до мінус 6 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!